Скажи, хто твій учень. У глибині душі Славкові хотілося бути схожим на свого тренера. З того самого моменту, коли він уперше побачив у спортивному залі шпажистів, хлопчик очей не зводив із високого стрункого спортсмена. Невимушені рухи, швидкість, несподіваний укол. Здавалося, що перемогу здобути йому зовсім нічого не коштує. А потім, коли вже всі порозходилися, коли вже видно було без маски, що в спортсмена веселе сіроке обличчя, Славко не рушив зі свого місця біля порога, аж поки спортсмен не відчув на собі його впертого погляду. «Сподобався бій?» – запитав він, підійшовши до Славка. «Дуже. А ти також фехтувальник?» «Ні». «То, може, хочеш стати фехтувальником?» «Хочу». «Хм», – сказав спортсмен. «Однак знаєш що? Приходь. Тричі на тиждень, понеділок, середа, п'ятниця. О 7 годині, не запізнюйся, гаразд?» Було це так несподівано, як у казці. Сезам, відчинися. Хлопець навіть не міг отямити. Невже його вчитиме цей симпатичний юнак, який щойно без усякого напруження та видимих зусиль завоював звання чемпіона республіки? Невже це правда? Славко прийшов, прийшов і знову став при порозі, несміливий і чужий у великому спортивному залі. Жовті ребра шведської стінки, м'які мішені, куди наполегливо раз по раз утикали свої шпаги майбутні Славкові друзі. А ось Андрій Степанович, його тренер. Коли він зайшов до спортзалу, то всі ніби стали меншати на зріст і вущати в плечах. А як він узяв до рук шпагу, то вже очей не можна було відірвати. І розпочалася наполеглива наука. Кортіло надіти маску і взяти до рук шпагу. Урок, одначе, виглядав інакше. Урок розпочався з розмови про шпагу. Поглянь, ось ручка, а це гарда, твій захист, долоню від уколу оберігає. Ось тут на кінці пондаре. І не думай, що шпага іграшка. Це зброя, як гвинтівка для солдата.
Ти повинен її знати як власну долоню, тільки тоді вона не підведе тебе. Ти повинен уміти не тільки володіти нею в бою, а й полагодити, коли втім буде потреба. І не доручай нікому зашивати рукавицю чи прати костюм. Це твій обов'язок. Розумієш? Часто згадувався Славкові перший урок. Він був ніби випробуванням для хлопця, якому раптом стало трохи нудно. Ну, усе зрозуміло, шпагу треба знати, але я хочу стати на доріжку, випад, так, ще, укол, є. Оце інша річ. А латати костюм нехай учать у кравецькій майстерні. І все-таки він знову прийшов. Андрій Степанович кивнув йому. Він був у масці, але Славкові здалося, що тренер всміхається до нього. І вже без нехоті взявся до мізерної на перший погляд вправи. Стань у стійку, так, ні, нижче, пружніше ноги, ліву руку вільніше. У такій позиції пройди до кінця залу, потім назад, так, ще раз, ще раз, ще. Якось чув, що тренер говорив одному із старших спортсменів: «Покажи мені своїх учнів, і я скажу тобі, хто ти». За якихось півроку тренувань про Беркуту говорили, що він найздібніший учень Андрія Степановича. Похапцем обдягав Славко тренувальний костюм. Мабуть, уперше за весь час він хотів, щоб тренування закінчилось швидше. Зараз на сцену виходить Лілі, і сьомий Б сидить на гальорці, і тільки його, Славка Беркути, немає в залі. Ех, якби не прикидка перед змаганням, то можна було б попередити Андрія Степановича, не прийти, він зрозумів би, звичайно. Але ж сьогодні вирішується питання, хто з львів'ян поїде на юнацькі змагання до Харкова. Андрій Степанович покликав Славка. Розімнися трохи перед боєм і не хвилюйся. Ти в хорошій формі, можеш мені повірити. Так, захищайся. Спокійно, веселий, як завжди, голос тренера примусив зосередитися.
О-ля-ля, гей, гей, задзвеніли клинки, шпаги схрестилися, на мить завмерли, як живі розумні істоти, немов розмірковували, де ж у суперника слабке незахищене місце. І о-ля-ля, Славкова шпага, аж блиснувши, ковзнула вниз до ноги Андрія Степановича. Є! Укол! Блимнула червона сигнальна лампочка. Молодець! Дуже добре. Перейди в наступ. М'якше тримай шпагу, не напружуй плече. Що з тобою, Беркуто? Чому ти хвилюєшся? Так, добре. Знову схрестилися шпаги, тонко задзвеніли, і Славко всміхався радісно. Не так легко завдати укол Андрієві Степановичу. Тренер ніколи не піддається заради того, щоб потішити слабшого суперника. Виграшу не буде, аж поки учень, як рівний, не переможе свого вчителя.